В далекому південному краю живе птаха пелікан. Не дуже то вона велика, ба й не мала вона. Та зате казка південного люду овіяла пеліканову родину ясним німбом почесті. На першому місці пеліканову маму птаху. Слухай. Квилить, проквиляє дрібнота. Це пелікановий дріб, безпірий, безпомічний, слабосилий. Пече, палить кості, пропіка огняний щит сонця. На пустирі тихо. Золотисті пальми порозкидувались особняками, стоять в задумі, в мертвій дрімоті. А під ними щось жалібно проквиляє. А так то жалібно, що аж серце крається, а так то ридає, як дитина за мамою. Проквиляє. То пелікани. Бідне то, голодне, висушила пустир поживу і нічим проживитись. Надлітає птаха, і по виду, і по силі знати, що старша і міцніша. Молоді знялись, тріпочуть безпірими крильцями, втіха велика, як дитини, що побачила маму. І пелікан мати втішається. Диви, диви, як підносить раз у раз свої крила. Диви, як голубить молодята дрібното. А дріб їсти то хоче, а нема поживи. І пелікан мати скручує вбік шию і дзьобає та дзьобає піднесену грудь свою. Грудь синіє, грудь червоніє, пирснула кров. Видно пеліканове м'ясо. Буде пожива. Пелікан мати присувається до своєї дрібноти. Клювом вказує на розтворену, роздьобану грудь і притакує головою, наче каже: «Їжте, дітоньки, їжте на здоров'я вам». А діти пелікани липнуть до їди. Смаковита їм, добра. Понаїдалися. Пелікан мати паде з болю, горілиць паде на пекучий пісок просто пекучому сонцю. А пелікан дріб бавляться гуртом довкруги мами. Та не одно то пеліканятко дзьобне мамочку свою, граючись, підлітаючи довкруги неї, немов промовляє: «Чом не встанеш, мама, погратися з малими?» Мати лежить, а сонце припікає палючим своїм промінням і склеплює материну рану. Вона гоїться, мов під впливом животворного бальзаму. Вона гоїться.
Пелікан мати встає і грається з дітками і лине на свободу, та далі, все далі. І все обновлюється тота справа, все виливається кров'ю материна любов, все п'ють її недолітки діти. Вона все обновлюється. О, пелікани! Єсть одна велика мама, що має також свої діти. Гарна вона, як світ з меридіами зірок і сонць променистих. Велика вона, як простір, в котрому висить світ, як безкрая безконечність. Люба вона, як життя, коли є для кого жити, а добра, як творець. Це вітчизна. І живить вона діти, всі її кохані, не жалує крові з-під серця свого, дарить любов'ю і життям. Діти животіють тією кров'ю, та завдяка різна. О, прекрасна мати! І все обновлюється тота справа, все виливається кров'ю материна любов велика, все п'ють її недолітки діти. О, пелікани!